Як же позбавитись від цієї такої докучливої прокрастинації? Вона намагається перемогти і взяти вас в полон. А це означає, що ви будете відкладати і безкінечно відкладати всі важливі справи, допоки вам не буде пригорати. Це не годиться, бо це шлях до стресу. Перше, згадаємо, що мозок уникає складних задач, бо він береже свою енергію. Але коли складні завдання, творчі завдання, ви зафарбовуєте в приємні речі, наприклад, гарну музику, можливо, музичний фон, чисте робоче місце, чай такий духмяний, ароматний. І оце все робить задачу приємніше. Далі, викиньте всілякий перфекціонізм. Робіть дуже якісно. В Біблії, до речі, сказано, що не робиш, роби як для Бога. Робіть дуже якісно, але без цього перфекціонізму. Намагайтеся бесіду з собою проводити і нагадувати собі, чому для вас це важливо, що ви будете досягати, якщо будете зараз трохи долати себе. Поставте певні обмеження для перебування в інтернеті. Не треба смикатись і відповідати на кожне надходження там в телеграм-каналі і ще де-небудь. Не робіть серфінг в інтернеті в будь-який час. Ні, у вас є блок часу, коли ви трохи відпочиваєте. І коли відпочиваєте, дозвольте собі трошки ту річ. І коли ви будете прокачувати цей скіл панування собою, коли у вас буде прокачуватися м'яза, що ви можете пріоритетно, правильно робити в першу чергу важливі справи, ви будете таке задоволення невимовне відчувати, що всілякий відпочинок і відкладання справ, які, до речі, потім приносять відчуття провини, і йому і в подмьотки, і поруч не буде стояти. І таким чином ви будете ставати сильнішою людиною і сильнішою. І для вас вже не буде великої проблеми прокрастинація.